Ось адаптований текст для вашого ролика. Якщо вам подобаються ніжні листові овочі, жорсткі для приготування їжі або гострі для приправ, є багато холодостійких видів, які можна вирощувати взимку. Посадіть кілька серед багаторічних овочів, щоб забезпечити нескінченний запас свіжої зелені на кухні. Деякі з них багаторічні, інші дворічні, а більшість – морозостійкі однорічники. Деякі з цих культур краще почати вирощувати в приміщенні і потім пересадити в город, а інші можна сіяти прямо в ґрунт без проблем. Тим, хто живе в теплих регіонах, таких як Південна Каліфорнія чи Флорида, пощастило, вони можуть вирощувати будь-які з цих рослин з кінця літа до пізньої весни. Іншим, як мені на Тихоокеанському північно-заході, варто вибирати самі морозостійкі види для осіннього та зимового посіву. Незалежно від того, які зимові листові овочі ви виберете, ви можете вирощувати їх з упевненістю, заощаджуючи гроші, час і ресурси. Зелень – одна з найпростіших культур для вирощування, і вона легко дає насіння. Купуйте насіння цього року, і у вас буде нескінченний запас на все життя. Просто вирощуйте кілька рослин щороку і давайте кращим з них дати насіння. Збирайте безкоштовні насіння і висівайте їх восени або взимку, щоб насолоджуватися смачними листям у холодні місяці. Ось 11 ідеальних зимових листових овочів, які можна виростити в цьому сезоні. Шпинат на мангольд, Perpetual Spinach. Ботанічна назва – Beta vulgaris subsp. Vulgaris, Perpetual Spinach. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота – 50 см. Зони морозостійкості – 2-11. Цей сорт мангольду не є шпинатом, але має ніжні стебла та листя, схожі на шпинат. Perpetual Spinach ідеально підходить для тих, хто хоче отримати витривалість мангольду, але зі смаком і текстурою шпинату. Він морозостійкий і добре росте в холодних регіонах. Насіння мангольду проростає при температурі ґрунту вище 5 градусів Цельсія і нижче 32 градуси Цельсія. Хоча взимку на поверхні можуть бути заморозки, ґрунт залишається теплим завдяки природній ізоляції. Посійте насіння на глибину 1 см, замульчуйте і дайте їм прорости. Якщо у вашому регіоні часті сильні заморозки, краще почати вирощувати насіння в приміщенні і пересадити через місяць-два. Захистіть дорослі рослини покривним матеріалом, і вони дадуть вам десятки шпинатних листя.
Боби Уінзер. Ботанічна назва Висая фая Уінзер. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота 60-120 см. Зони морозостійкості 2-11. Квасоля є універсальною культурою, вони дають свіжі стручки, сухі боби пізніше в сезоні, а їх листя та квіти їстівні. Їх часто вирощують взимку, оскільки вони запобігають ерозії ґрунту та збагачують його азотом. Уінзер – старовинний сорт, ідеальний для свіжого вживання. Він досягає 60-120 см у висоту і дає смачні листя в холодні місяці. Цей сорт особливо морозостійкий, витримує до мінус 12 градусів Цельсія. У холодних регіонах висійте насіння за 2 місяці до останніх заморозків, коли ґрунт прогріється до 2 градуси Цельсія. У теплих регіонах вирощуйте квасолю восени та взимку. Важливо, якщо у вас фавізм, дефіцит ферменту G6PD, уникайте контакту з квасолею. Часник. Ботанічна назва Allium sativum. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота 30-60 см. Зони морозостійкості 3-9. Часник може бути не першим, що спадає на думку, коли мова йде про зимову зелень, але він надзвичайно морозостійкий. Просто посадіть зубчики на глибину 5-7 см з вересня по січень, і вже ранньою весною у вас з'являться їстівні зелені пагони. Якщо хочете отримати і зелень, і цибулини, садіть часник за 7-8 місяців до збору врожаю. У теплих регіонах це можна робити до січня, в холодних – з вересня по листопад. Часнику потрібні заморозки, щоб розділитися на зубчики, а навесні цибулини почнуть формуватися. Листя їстівні цілий рік, поки вони зелені. Вони м'якші, ніж цибулини, і чудово підходять для салатів, смаження та омлетів. Якщо вам потрібна лише зелень, можна вирощувати часник у горщиках або навіть у воді. Лук White Lisbon. Ботанічна назва Allium cepa, White Lisbon. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота 30-45 см. Зони морозостійкості 2-11. Лук на ріпку після заморозків стає м'яким, а ось зелена цибуля залишається свіжим. White Lisbon – перевірений сорт, який вирощують з 18 століття. Він добре росте і в спеку, і в холод. Сійте насіння, поки температура ґрунту вище 7 Цельсія осені до весни. У холодних регіонах краще почати вирощувати в приміщенні і пересадити за місяць до останніх заморозків. Цей сорт краще вирощувати як однорічник для зелені. Садіть насіння густо, так листя будуть ніжніше.
Далі буде. Решта тексту адаптована аналогічно. Якщо потрібно продовжити, дайте знати.